Доброго ранку, діти! З давніх давен українські майстри виготовляли іграшки для дітей з природного матеріалу і продавали їх на ярмарку. Українські народні іграшки робили з глини, дерева, соломи, сиру. Тільки ляльки-мотанки робили з тканини та ниток. В основному робили коників, зайчиків, оленів, пташок, півників, зозуль. Ще виготовляли іграшки-свищики. Сьогодні я пропоную зліпити народну іграшку з пластилину. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Гончарами, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку пластилин пом'яти, потім стовпчик нам скачати, потім вигнемо його, вийде коник і го-го. Ну, а ми з вами зліпимо пташку. Ось таку. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилин коричневого або любого кольору, жовтий і чорний. Спочатку розминаємо пластилин, щоб він був м'який і було легко нам працювати. Розкочуємо стовпчик, потім витягуємо шию і ліпимо голову, дзьобика і гребінець. Потім витягуємо хвоста, прищіплюємо його трішечки за допомогою стеки, розрізаємо, як пір'ячка. Ось так. Тепер нам для пташечки потрібні крила. У нас пластилин жовтого кольору розрізаємо на дві частинки. Формуємо крильце і приліплюємо до тулуба.
І ще одне також приліпляємо. А з чорного пластиліну зробимо очі для пташечки. Скручуємо маленькі кружечки і приліпляємо. Ось така гарна пташечка в нас вийшла. Сподіваюся, і у вас також вийде. Дякуємо вам за допомогу, за увагу. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!